Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Для вас тижневий розклад із 31 липня по 6 серпня. Подивимося, які на вас чекають події. 7 карт на кожен день по карті. Перша карта — десятка кубків. Дуже гарна, приємна карта. Тиждень розпочнеться дуже емоційно, дуже приємно, можливо, якась відпустка в когось, якийсь, можливо, відпочинок, якесь сімейне свято, щастя, радість і насолода від життя, гарні, приємні емоції. Трійка жезлів говорить про те, що ви можете сміливо дивитися в майбутнє, на вас гарне майбутнє, світле чекає. Ви знаєте, вийшли з зони свого комфорту, ви поставили собі певну ціль і будете до неї йти. Ви зробили собі досить якийсь значний важливий вибір, поставили собі чіткий план на майбутнє і до нього будете йти вперед. Там на вас чекає світле майбутнє, головне не зупиняйтеся, все у вас вдасться. П'ятірка пентаклів говорить, що не потрібно буде зайвого витрачати, доведеться трошечки поберегти свої кошти, щоб в майбутньому не знати великих проблем потім. Не робіть великих витрат, не робіть дороговартісних якихось покупок, купуйте все саме-саме необхідне. Трошки побережіть ці фінанси. Ви потім з часом зрозумієте, на що вони вам так були необхідні, і будете дуже раді, що ви цього не робили, що ви тих трат таких серйозних не зробили. Наступна карта — повішений, певний якийсь застій, певні якісь проблеми і невдачі. Тут, можливо, буде, знаєте, якийсь вибір перед вами стояти. Тут не потрібно, знаєте, не давайте пораду, де вас не просять. Не розпочинайте якихось важливих нових справ. Займіться вирішенням поточних проблем. Гарнесенько все обдумайте, зважте всі за і проти і виходьте з цього стану. Довго в такому стані не потрібно знаходитись. Вам потрібно вирішити для себе, чого ви дійсно хочете. Також ця карта вказує на те, що вам доведеться чимось пожертвувати. Можливо, ви хотіли купити якісь дві дорогі речі. Або, наприклад, хотіли декілька проєктів взяти і так далі. І вам потрібно щось буде в чимось пожертвувати, щось одне, наприклад, із цього вибрати. Можливо, ви хотіли там переїхати в інше місце, місто, і, наприклад, щось не піде не так, і вам доведеться відмовитися від цього всього. Можливо, хтось захоче виїхати в іншу країну, і вам доведеться відмовитися від оцеї задумки. Понімаєте, для того, щоб вийти з якихось певних отакого стану підвішеного, потрібно чимось буде пожертвувати. Наступна карта — п'ятірка мечів, якісь конфліктні певні ситуації, якісь невдачі на вашому шляху. Тут буде від ситуації залежить, де ви будете виходити або переможцем, або переможеним. Це все буде залежати від вас, від ваших дій, від вашої рішучості. Також ця карта говорить про те, що, можливо, ви зіткнетеся з якимись шахраями, якимись аферистами, тому остерігайтеся і дивіться, нікуди не влазьте. Двійка жезлів говорить про вибір, перед яким ви будете стояти, і будете зважувати всі за і проти, приймати якесь сильно важливе рішення, яке вплине на ваше майбутнє.
І на кінець тижня випадає старший аркан Суд. Ця карта символізує якийсь початок нового життя, якісь зміни, переоцінку цінностей, знаєте, повернення до старих справ, вирішення старих якихось проєктів, вирішення таких проблем, які ви постійно відкладали, можливість просто їх закінчити і більше до них не повертатись, радість завдяки виконанню якоїсь вашої мрії, досягнення мети, якийсь новий обертів життя буде набирати. Перед вами відкриватимуться нові двері, з'являться нові можливості якісь. Апатія зміниться таким полегшенням і зміною вашого життя в кращу сторону. Тому у вас все буде добре, ви з усім обов'язково впораєтесь, незважаючи на те, що протягом всього тижня будуть якісь певні проблеми і будуть якісь певні невдачі. Тут головне вірити в свої сили, в свої можливості, і перед прийняттям кожного якогось важливого рішення потрібно гарнесенько все обдумувати без поспіху. Підвівши підсумок, можу сказати, в тиждень розпочнеться дуже гарно, дуже позитивно, щасливо проведенням якимось емоційно святкуванням якоїсь гарної події. Ви можете сміливо йти вперед і не повертаючись назад, не сумніваючись в собі, не сумніваючись в своєму рішенні, все вас обов'язково вдасться. Головне, не витрачайте зайвих коштів, не робіть дороговартісних покупочок якихось, тому що вам надалі ці кошти будуть просто необхідні. Далі якийсь буде чекати на вас певний застій. От по повішеному це на четверг. Певний якийсь застій, певні якісь трошечки будуть невдачі. Чимось потрібно буде пожертвувати, якийсь вибір буде стояти. Також у вас будуть якісь певні конфліктні ситуації, певні якісь невдачі. І вийдете ви там переможцем чи переможеним, буде залежати від ваших дій, від ваших вчинків і від вашої рішучості. Головне не нашкодити своїми ж діями самому собі. Також на вас буде чекати досить складний вибір. Ви будете зважувати всі за і проти і будете вирішувати, як вам діяти далі. Але, незважаючи ні на що, ви з усім впораєтеся, і на вас чекає досягнення мети в кінці тижня, радісні якісь моменти, здійснення якоїсь мрії і просто досягнення вашої мети. Перед вами відкриються якісь нові двері, нові можливості і гарний, приємний період для вас у вашому житті. Головне, не здавайтеся, тому що Можливо, якщо десь трошечки здасте і дасте якусь певну слабинку, да, все піде не так, як ви хотіли, і підуть якісь певні невдачі. Незважаючи на те, що виникають проблеми, на те, що якісь невдачі йдуть на вашому шляху, ніколи не потрібно здаватися. Будь-яку проблему можна вирішити. Головне вірити в свої сили, в свої можливості. І ви тоді зможете досягнути досить гарного і приємного результату. Але все це залежить від вашого настрою, від ваших дій. Пам'ятайте про це, як буде у вас розпочинатися цей тиждень. Для того, щоб бути з цими постійно приємними емоціями, не потрібно довго знаходитися в цьому стані повішеному. Да, якісь, може, будуть і невдачі, але це не має якогось такого поводу для хвилювань. Займіться просто з четверга якимось вирішенням поточних проблем. І це вам дуже-дуже полегшить ваше життя. Можливо, тут якісь були поточні от проблеми в четверга будуть йти, які ви не вирішили. І от в суботу ви будете вирішувати їх остаточно. Будете зважувати всі за і проти, як вам вирішити ту чи іншу ситуацію, як із неї вийти, як розібратися з тою проблемою. І вже ось в неділю у вас все це вдасться, перед вами відкриються можливості, відкриються нові двері. Ви обов'язково з цим впораєтесь. Головне не здаватись і вірити в себе, як я вже й говорила, пам'ятайте про це. Ще хочу подивитися для вас послання від феї, що вам порадять феї на тиждень. Феї вам радять більше часу проводити на природі, якийсь мать з нею певний такий зв'язок. Більше на свіжому повітрі, більше прогулянок, більше насолоджуйтеся цими моментами, які зараз навколо нас відбуваються. Навколо нас все зелено, все гарно, все співає, пташки співають, гарні позитивні емоції. Пішли в парк, прогулялися, послухали, подихали свіжим повітрям, набралися якихось певних емоцій, пофотографувалися, зробили собі якісь певні такі приємні моменти, якісь позитивні. Поїли морозиво, якусь прогулянку для себе зробили. Я бажаю всім гарного тижня, щоб всі проблеми оминали вас стороною, а які вже не оминули, щоб ви їх з легкістю вирішили. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!